В Україні не оформлене національне багатство на її громадян через територіальні громади, не ведеться його облік, не ведеться його зберігання і не примножується через органи місцевого самоврядування, і в тому числі через Кабінет міністрів України. От ми зараз живемо з вами в такій ситуації, коли оце неоформлення національного багатства призвело до того, що ми з вами не впливаємо на органи державної влади і на органи місцевого самоврядування, тому що це наслідок відсутності власника в державі, громадянина територіальної громади і громади держави. Як це нам виправити? Ви знаєте, з 96-го року це повинно було бути зроблено, його ніхто не зробив, зараз ми про це хоча б знаємо і проговорюємо. Значить, кожен громадянин може прийняти в цьому участь, є маса відео, як ми говоримо про те, як ми можемо це змінити через 46 мільйонів. Я думаю, що років через 5 ми це зробимо. Але у нас є надія на те, що зараз цей процес знов неконституційного порушення Європейської хартії місцевого самоврядування, об'єднання територіальних громад без референдумів самих територіальних громад, він прискорює, знаєте, оце розуміння навіть депутатів, місцевих голів в тому, що такого бути просто не може. І тому ми зараз звертаємося до кожного депутата селищної, сільської, міської, районної ради в місті. Ми звертаємося до кожного із місцевих голів, які є головними посадовими особами своїх територіальних громад, села, селища, міста, району, місті з районним поділом. І привертаємо вашу увагу, що якби ви виконали свої обов'язки, передбачені статтею 142 Конституції, 143 Конституції, то ці всі розмови і Гройсмана, і Порошенка, і Верховної Ради, які намагаються нас обдурити і змінами до Конституції законсервувати те, що зараз є, значить, ви би зрозуміли, що виконання Конституції – це ваш обов'язок з нашою допомогою громадян. І ви би могли, перше, Облікувати національне багатство в кожній територіальній громаді як юридичній особі публічного права власності на її балансі. Значить, ви би могли облікувати всіх власників в територіальних громадах для того, щоб проводити законно вибори. Ви би могли оформити зразу, прямо сьогодні, кожен міський, селищний, сільський голова, який зрозумів, що він є головна посадова територіальної громади, мог би зібрати документи, які передбачає Держказначейство для відкриття рахунків, і відкрити рахунки саме територіальної громади, не органу місцевого самоврядування. Значить, зібрати загальні збори територіальної громади і визначити, скільки податків ми залишаємо із цих, які платяться на цій території, на нашій території, як це зроблено і в Польщі, і в Чехії, і Словаччині, і скільки ми відправляємо до гори. І тоді би відбулася децентралізація по Конституції фінансів публічних. Значить, якби ви виконали Конституцію і через загальні збори допомогли б нам утворити власні внутрішні органи, у тому числі і орган місцевого самоврядування, і прокуратуру, і міліцію, і суд, то єдиною впливовою особою в територіальних громадах стали б сільські, селищні, міські голови, як посадові особи територіальної громади. На них ніхто, крім самої громади, впливати не міг. Ні президент, ні Кабінет міністрів, ні райдержадміністрація, ні облдержадміністрація, тому що за Конституцією України ці всі органи, вони є статистами, які фіксують стан економічний, фінансовий, якийсь інший, чи господарську діяльність територіальних громад, і тільки як ліфт піднімають законодавчу ініціативу президенту, прем'єр-міністру чи Верховну Раду. Тобто всі ці органи, вони за Конституцією впливу на територіальну громаду не мають. І я звертаюся зараз до тих сільських, селищних, міських голів, які хочуть бути незалежними від того всього злочинного простору, який зараз набудований в неконституційний спосіб через органи місцевого самоврядування, які не належать територіальній громаді, через всі інші органи, які не відповідають Конституції. Ви можете виправити це в один день. І ми готові вам допомагати в кожній території, де є люди, які розуміють необхідність цього процесу. Значить, те, що пропонують нам пан Гройсман, Порошенко і експерти в лапках, Ткачук, Каліушка, хто там іще, Забула вже прізвище, коротше, ну ви їх всі бачите, їх не дуже багато, їх десь 5 людей, які пропонують змінити Конституцію, але на питання, що ці зміни змінять для нас, як громадян, вони відповісти не можуть. А я як експерт в цьому питанні відповідаю вам, що ці зміни змінять злочинний простір, який зараз не попадає в Конституцію, на конституційний. Для нас з вами вони нічого не змінять. Для нас зміни відбуваються тільки за виконанням Конституції. Ми становимося всі громадяни, власники національного багатства, громада, власник публічний на своїй території національного багатства, органи влади починають виконувати свою функцію примноження спільного майна, основи держави. І тоді ми з вами становимося цивілізованою державою в Україні. Тому у нас зараз надія на тих людей, які зараз в депутатах і місцевих головах. Ми вас запрошуємо до співпраці. І зараз готуємо документ, в якому прописано все, що ви можете зробити на своїй території, буквально за неділю відродити конституційний простір, стати тими героями України, які по-справжньому переживають за те, щоб наша держава стала потужною. Запрошуємо до цього процесу.